Десята година ранку. Наталія Стротинська приїхала з міста Берестечко до амбулаторії села Лобачівка, щоб зробити повторне щеплення від коронавірусу. Спершу проходить огляд у лікаря.
Зараз ви здорові, катаральних явищ немає, не кашляєте.
Так. Немає.
Якісь супутні захворювання маєте?
Ні.
Не маєте, так?
Все добре.
Добре.
Лікар вимірює пацієнтці тиск, рівень кисню в крові, тоді дає дозвіл на вакцинацію.
Дякую.
Наталія Стротинська розповідає, коронавірусом не хворіла, на щеплення записалася сама у свого сімейного лікаря. Побічної реакції від першої дози вакцини не було.
Все добре, провакцинувалися, півгодинки ми посиділи, а потім після цього ми пішли на роботу. Ми бачимо, які в нас ідуть показники по всій країні. Захворювань дуже багато, і ми свідомо відносимося до того, щоб не допустити до себе цієї хвороби.
Серед тих, хто сьогодні щепився від коронавірусу в амбулаторії села Лобачівка, директор місцевого ліцею Сергій Карніц. Розповідає, торік влітку мав симптоми коронавірусу, хворів у легкій формі, лікувався вдома.
Перше, це особистий мій вибір. А по-друге, всі ми добре знаємо, що, по суті, для того, щоб ми могли навчатися в звичному режимі в закладах освіти, обов'язково повинно бути не менше вісімдесят відсотків вакцинованих. Ну а хто ж повинен показати приклад, як не директор закладу?
Загалом сьогодні в Лобачівській амбулаторії другою дозою вакцини Pfizer від ковід дев'ятнадцять щепили вісімнадцять жителів Берестечківської тергромади, розповіла медична сестра виїзної бригади Оксана Собко.
Бо в флаконі є шість доз, і ми мусимо набрати шість людей. Ми вакцинуємо і тридцять, і шістдесят, обдзвонюємо, хто хоче, сам дзвонить. Виїжджали в Горохів, кожен день Горохів, в Шклінську амбулаторію робили, виїжджали ми в коледж Горохівський. Кожен день виїзди, кожен день вакцинуємо.
Сімейна лікарка Євгенія Пеляк у складі виїзної медбригади оглядає пацієнтів до і після вакцинації. Зі своїх спостережень розповідає про можливі реакції на щеплення.
Половина вакцинованих скарги на біль в місці ін'єкції. Немає такої великої там гіперемії, припухлості, просто два-три дні біль в місці ін'єкції. Невеличка частина була лихоманка до трьох-п'яти днів, до тридцяти восьми. Ну, хто приймав жару знижуючи, хто й не приймав, вона сама по собі проходила. Ще з таких скарг це головний біль і сонливість, дуже часто сонливість, особливо в перший, другий день. Інших розладів не було. На друге щеплення частіше є лихоманка. І Частіше болить рука.
Виїзна медбригада Євгенії Пеляк єдина в колишньому Горохівському районі ліцензована на проведення щеплень вакциною Pfizer. Директорка Горохівського центру первинної меддопомоги Галина Майко каже, зараз бригада найбільш затребувана, працює щодня. Також мають три пункти щеплень в селі Звиняче, містах Горохів і Берестечко.
Прищепили мене сьогодні вісім тисяч сто людей нашої, нашого району. У нас зареєстровано декларації дорослого тридцять три тисячі, там теж сто. Якщо взяти деклароване населення, це буде двадцять п'ять відсотків. А якщо взяти все населення доросле, це тридцять дев'ять тисяч триста, то буде десь двадцять відсотків, двадцять один. Ну це мало.
Хвилин двадцять я сиділа під кабінетом, все добре, потім пішла, ще сертифіката мені виписали, ще пару хвилин пройшло, все нормально. Вже два рази зробила, все, я вже маю сертифікат.
Не вакцинувався.
А чому?
Чому? Бо я пенсіонер, мені не треба вже.
Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.